Вітання глядачам каналу. На маршруті номер 3 нова локація Бобровий берег. Є підписники, що дуже цікавляться життям бобрів, і це відео саме для них. Проте першою на локації з'явилась лисиця. Це саме та, яка була помічена на лісовому березі з якоюсь пташкою. Бобри з'явились тільки ввечері, але вміло користувались туманом і залишались на більшості відео непомітними. Козлик – це теж наш знайомий з лісового берегу. Наступна ніч була знову туманною і знову не вдалося розгледіти бобрів за роботою.
І нарешті вночі 16 листопада бобри з'явились перед камерою у всій красі. Тут бобер якось недобре подивився на камеру. Бобри стовбури діаметром десь до 20 см розгризають на колодки довжиною 1,5-2 метри, обгризають кору, а потім використовують їх в будівництві гребель. Мене завжди цікавило, як вони ці колодки переносять. Зустрічав такі місця, де вони їх переносили на відстань більше 50 метрів. Кількість погризаних і повалених дерев в цьому місці наближається до 30. Вдень бобри не з'явились жодного разу, а вночі з берега їх прогнати могла тільки поява інших звірів – косулі або лисиці. Основну загрозу для бобрів, крім людини, становлять вовки і здичавілі собаки. Також досвідчений лис також може взяти молодого бобра.
Головне, щоб бобри не повалили дерево, на якій встановлена фотопастка.